В арт-галереї Палацу культури Рівненської АЕС діє виставка «Рукотворні дива». Тут представлені різноманітні вироби митців-аматорів атомної станції та жителів міста-супутника. Серед робіт є і особливі експонати. Це відпрацьоване військове обладнання, яке у руках майстрів пензля перетворилося на справжні витвори мистецтва. Ініціатори виставки – волонтери Рівненської АЕС. З перших днів повномасштабної війни вони їздять на передову, привозять захисникам, своїм колегам та рідним атомників усе, чого вони потребують. Назад повертаються не з порожніми руками.
Коли нам бригада подарувала тубус від Джавеліна, в нас так от со слова в слово виникла така ідея, чому б нам самим не створити таку подію і показати людям з цих всіх трофеїв, які були нам передані і ми були сюди привезені. Поговорили, поговорили, ну потім почалася у нас дискусія, де знайти художника.
За допомогою звернулися до працівниці Рівненської АЕС художниці Альони Ковтунович.
До нас звернулися волонтери з пропозицією, проханням відносно того, як ці предмети, гільзи, тубуси і також інші речі, скажімо так, художньо преобразити. Спочатку емоційно це було важко робити, тому що предмети такі, що зараз дуже глибоко за людину чіпляють. Проте, коли ми взяли в руки фарби, у нас все почало получатися. У нас це була така об'єднана спільна художня мистецька справа.
Взяти участь виявили бажання більше двадцяти п'яти художників Вараської громади. Гільзи, тубуси від джавелінів, ящики від патронів та інше використане військове знаряддя вони перетворили на справжні витвори мистецтва. До спільної справи долучилися і дорослі, і діти. Малювали різними техніками, єдиною була тематика – патріотична.
Цікаві емоції насамперед, тому що перший раз мав такий досвід працювати з металом. Але нічого, з цим завданням чудово впоралися акрилові фарби. Саме в цій роботі я зробив акцент на стилістиці. Я захотів зберегти оригінальний вигляд і оригінальну фактуру, колір снаряду, але в той же час дати декоративні елементи. Якщо подивитися на це зі сторони символізму, я хотів передати те, що навіть на, на тлі війни і навіть на такому не дуже радужному полотні все одно може розквітати надія.
Ці гільзи, які несуть смерть та розруху, ми намагалися їх прикрасити своїми малюнками, вкласти свою душу в ці вироби, для того, щоб, можливо, комусь вони сподобаються і хтось собі придбає, для того, щоб ми могли зібрати кошти і допомогти нашим воїнам. Вони повинні знати, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх всіх чекаємо, і ми намагаємося всіма силами їм допомогти.
Така інсталяція в арт-галереї Палацу культури РАЕС представлена вперше. Глядачі в захваті, кажуть, що кожна робота унікальна за оформленням та подачею.
Також в процесі оформлення виставки виникла ідея поєднати розписані гільзи і нерозписані гільзи, щоб був таке порівняння, і як ми хочемо, щоб це все швидше завершилося, що ось ми прагнемо до того, щоб мистецтво <laughs> перемогло це, цю війну.
Серед експонатів патріотичної виставки є вироби, виконані технікою лазерного гравіювання. Завдяки старанням уродженки Вараша, яка нині проживає у Львові, Олександри Мазур, відпрацьовані гільзи перетворилися на вишукані патріотичні сувеніри. Один із них – іменний, зроблений спеціально для колективу реакторного цеху номер два Рівненської АЕС на замовлення військової частини. В такий спосіб бійці висловили свою вдячність атомникам за допомогу. Персонал ер це два – активні волонтери, які, окрім щомісячних відрахувань у розмірі трьох відсотків від посадових окладів на потреби зе ес у, створили свій цеховий фонд. За його кошти придбали чимало необхідного для військових, зокрема, вже купили десять автомобілів, завершують збір на одинадцятий.
Ми об'єдналися. Це окремий наш фонд. Ми допомагаємо, ми дивимося, спілкуємося з волонтерами. Ми адресно можемо допомагати нашим Збройним силам України, тобто адресно потреби військовим, нашим героям, що вони потребують, це оперативно допомогти.
За активну громадянську позицію, підтримку волонтерського руху та допомогу в організації виставки усі учасники були нагороджені подяками. В планах організаторів виставки проведення аукціону. Зібрані кошти волонтери спрямують на підтримку зе ес у. Наші герої на фронті захищають світле майбутнє країни, а наше надзавдання у тилу – допомагати їм боронити українську землю від російського агресора.
Прошу всіх допомагати фінансово, продуктами, речами, якимось приладами, чим тільки можна. Допомога на сьогоднішній день край важлива і необхідна. І коли ми можемо, як кажуть, на всі сто положитися один на одного, от тільки так і має це бути в нашій Україні, в кожній родині і в нашій спільноті.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».